Більше нічого ми не маємо.
Світлана Каравай – тренерка з фігурного катання. Нині її вихованці тренуються вдома. А минулого тижня троє з них взяли участь у чемпіонаті Європи з фігурного катання на роликових ковзанах «Artistic Roller Skating».
Ми були на чемпіонаті Європи в Італії, місто Понте-де-Леньо, і здобули там срібну нагороду. Це вперше Україна змагалась на такому рівні. Раніше ми їздили на міжнародні змагання, але ж це були аматорські змагання, зараз це змагання вже спортивні.
Суми на турнірі представляли троє фігуристок. Емілія Каравай, яка займається фігурним катанням 7 років, на чемпіонаті Європи завершила змагання на другому місці.
Це був тяжкий шлях. Було пролито багато поту, багато тренувань, багато сльоз, але все ж таки ми досягли свого п'єдесталу. В першу чергу я була задоволена своїм результатом, але я знаю, що можна більше та краще, адже потрібно бути першою все ж таки, а не другою.
Світлана Каравай є і тренером, і мамою Емілії. Про відчуття тренера і про відчуття мами говорить.
Вони, мабуть, однакові. Я була дуже щаслива, що моя дитина отримала таку велику нагороду.
Крім срібла Емілії, у кроці від нагороди на четвертому місці у категорії «Кадет Ladies Inline» 12-річна сум'янка Поліна Мяус.
Там були дуже дорослі суперники для мене. Це був перший мій досвід. Я змагалась з дуже дорослими дівчатами, тому так і вийшло. Наступного разу обов'язково буде медаль.
Окрім того, Анна Ласюк потрапила до топ-10 і посіла сьоме місце в категорії «Senior Ladies Inline».
Це був наш перший раз, коли ми представляли Україну на таких змаганнях високого рівня. Я вважаю, що ми представили Україну гідно, показали себе як сильну команду, як гарних спортсменів. Це були неймовірні враження, неймовірні емоції і дуже великий досвід для нас. Тепер ми знаємо, куди нам треба далі ставити цілі, куди нам треба в яку сторону нам треба йти.
Півтора роки повномасштабної війни вплинули і на тренування сумських фігуристок, говорить тренерка.
Дуже складно. Складно з тривогами, складно з війною. Було дуже складно. Зачиняється все, де ми тренуємося, все повинно зачинитись. Але ж ми намагалися, старалися, ми знали, що ми хочемо, чого ми хочемо, до чого ми прагнемо. Ну, тому, я думаю, нам і вдалося.
Сумчанки не тільки завершили змагання у топ-10, а й принесли країні квоти на наступний турнір. У 2024 році країну представлятимуть не одна, а три фігуристки у кожній категорії.
Діти стали дорослими людьми, і вони розуміють то, чого вони хочуть. Більшість дітей наших, вона поїхала в інші країни. Залишились, мабуть, ті, хто любить свою країну, хто Бачать якесь майбутнє тут і намагаються щось принести, хоча б спортом принести якісь нагороди для своєї країни.
Ми знаємо, що ми дуже сильна нація, і ми все вистоїмо.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.